Друзі, вітаю вас знову на своєму каналі Андрія Мазура Шарапханова. І я продовжу, як обіцяв, продовжимо знову роздивлятися Toshiba. Ця Toshiba теж буде серії FS, але тільки старша. Не 87-й, а вже, якщо не помиляюсь, 81-й, 82-й роки. Вона трішки старша. Подивимося на те, як вона себе поведе. От, так що го за стіл. Так, перед собою ви бачите Toshiba Bombit C120 FS. От 120-очки, як то кажуть, старенькі. Минулого разу теж була FS 87-го року. Я вирішив тепер продемонструвати трішечки старшу. І буде цікаво, як вона себе теж поведе, ця касетка. Ось. Я теж приготував аналог, скажімо так, з якої, скажімо так, все це походить. Ну і давайте будемо розглядати. Секундочку. Так. Сама касетка. Так. Ну, тут вже, як то кажуть, ви бачите самі, звідки ноги ростуть. Це TDK. Знову TDK. Ось ця от виїмка під палець. Це TDK. Єдине, що, бачите, TDK не пишете, Made in Japan. Такий відбиточок. Все, о, отак ви роздивились. Так. Ця вже рідна поліграфочка. Теж японський ринок. Давайте я вам ближче підтягну вас. Опа. І вам буде так зручніше бачити. Bombit C120 FS. Бачите, з обличчя торця практично однаково виглядає. А ось тут, так як в TDK, голий трек-ліст. От, але на ті роки TDK не робив голеньку таку, тому що я вам покажу ось цю касету. От вона TDK, і бачите, позаду в неї ось така інформація. Вона не гола, все японською мовою. Це касетка саме японського ринку. Ми ще до неї повернемось.
Купа всілякої інформації японською мовою. Поліграфія з розворотом. О, і тут, бачите, скільки всього можна сюди вписати. Але не раджу. Сам не роблю і вам не дозволяю, друзі. Не підписуйте касети, не мучайте їх. Краще відновлюйте. Як то кажуть, вичищайте всі ці сліди, як то кажуть, тих нерях. Назвемо їх так. Ну, так от. І опа, і сама касета. Я думаю, що ви чудово бачите, що то за касета. Це та сама TDK D версії 82-го року. Саме ця касетка. Давайте, от бачите, є серійник. Саме цю касету, бачите, виготовили в 83-му році. А ноги ростуть. От саме з цієї касети. 82-й рік теж. Бачите? Оце та ж сама касетка. Корпус один той самий. Сіренький. Ось це такий колір мокрого асфальту, ну, так от колись називали. Сіренький. Чудовий корпус. Одна з моїх улюблених касет TDK. Ну, тоді, звісно, були тільки 90-ки. Ось 120-ка в мене от єдина є, яку я, як то кажуть, придбав, і вона не в самому кращому стані. Трішечки, бачите, наліпка така. Десь, по всій відомості, там потрапила якась волога, і вона так от поплила. Сподіваюся, що сама касета залишилася нормально. О, бачите, а тут касета виготовлена в 81-му році. Тобто, от цю модельку 80, 81, 82-му, 83-му робили. Одна і та сама касета, але робилися одна така серія. Ось так виглядає ось цей бомбіт. Теж, до речі, використовуються чорні гвинтики, як в TDK. Ну, давайте спробуємо роздивитися стрічку. Так. До речі, на таких ось фіолетових, якщо будете добре приглядатися, можливо, побачите такі смужечки ці. Знаєте, як червоні, сині, а на 120-ках фіолетові. Але вони з часом, от бачите, от вони, ось воно. Вони з часом просто стираються.
І стають практично непомітними. Непомітні. Але є вони там такі фіолетові, фіолетові, ніжні, ніжні. От, в доказ, скажімо так, беремо TDK 120-ку. І там буде практично та ж сама ситуація. От я буду перематувати. От бачите, от вона. Оця смужечка, вона фіолетова. Але настільки вже ніжні-приніжні, що вже їх практично не видно. Це одна і та сама стрічка. Зараз ми ось так. Значить, у нас Toshiba буде зверху, а знизу у нас TDK. Бачите якусь різницю? Я ні, не бачу. Одна та сама стрічка. І знову це TDK. Так, це не Корея, як 87-го року, а TDK. Я сподіваюся, що ця касетка покаже результати трішки краще. Але теж все залежить від того, як вона зберігалася, наскільки добре зберіглася стрічка. Ну і буде цікаво, як то кажуть, перевірити, як же ж відкалібрується саме 120-ка. До речі, спробуємо, мабуть, калібранути разом з TDK. От. На ній в мене ніби я ще свої записи не робив, так що можна, як то кажуть, японські записи трішечки ліквідувати. Ось так от. Бачите, це одна і та сама касета, друзі. Пішли калібрувати. Так. Операція калібрація. Розпочинаємо. Toshiba Bombit C120 FS 83-го року. Виробництво 83 рік. Починаємо її калібровочку. Так. Давайте. Алло. Алло. Ми ніфіга не бачимо, <laughs> друзі. Ось так от. Ну, мотається, тихенько мотається. Добре, ми тако перемотали трішечки вперед. Ще раз. <laughs> А ніфіга не видно, друзі. Не дуже. Так. Ну так, знову нам прийшлось викрутити до До позначки мінус 20 біас. І щось появилося. Так, рівень. Піднімаємо рівень. Якщо вирівняти рівень, ну так от, до позначки, то біас не дотягується. Біас не дотягується. Так. І що? І знову нам приходиться тоді викручуватися з цього положення крутілкою калібровки еквалайзера. І знову тільки так, да, можна назад тоді рівень повернути. О. А може... Ні, отак от лишаємо, да. Ну, скаче трішечки, скаче. Друзі, як то кажуть, ну, поважайте старість. Ну, вже все одно, касета щось показує. Так що... А, давайте спробуємо з цими налаштуваннями. Спробуємо поставити TDK 120. Ось ця. Ставимо цю TDK-ку. TDK-ку. Так, трішечки вперед. Ну, перемотується трішки шумніше. Так, і... Оп. О, тут ситуація ще гірша, друзі. Бачите, не виживають вони так. Бачите, у нас практично все до упора. Біас до упора. Калібровка еквалайзера до упора. Ми витягнули тільки по біасу, а рівень. Ну, якщо ми підняли рівень, то біас. Хоча, отаку можна. Ні, не можна. Не витягнеться. Тоді, опа, ось так і ось так. Хіба що так. Але ні. Тоді краще лишити калібровку еквалайзера в нульовому положенні. Ну і, як то кажуть, спробувати писати її саме так. Ось така от касетка TDK. Бачите, 120-ку, да, дуже важко відкалібрувати. Ну і, можливо, ще зробимо скидку на те, що вона не дуже гарно зберігалася. Бачите, і вологість попадала десь, можливо, через неправильне зберігання. Ну, да, і стрічка все ж таки бачила трішечки в своєму житті.
Ось, так що не вийде. TDK показала трішечки гірші результати. Давайте повернемо назад. Калібровочку на цю. Так, о, <laughs> оце так да. Так. Так, так, так. О. Ну, десь отак. Пробуємо писати. Що з цього вийде роялю. Запис і понеслась.
Друзі, ситуація рівно така ж сама, як і в минулому ролику 87-го року Toshiba. Приблизно все те саме. Але тут ще використовувались, бачите, касети на 120 хвилин. Тому, як то кажуть, тест ще складніший. Я думаю, друзі, що якби були б свіженькими ці касети, вони би показали набагато кращий результат. Як ви бачили, і TDK показала ще гірший результат. Ну, це, можливо, через таке зберігання її. Ось. Але, як то кажуть, за допомогою усіляких лайфхаків записати можна. Нехай буде, наприклад, на такій касеті якась фонова музика, щоб не домахуватись до них. І, скажімо так, касета ще послужить. Думаю, що ще можна щось з них, як то кажуть, вичавити. На цьому, друзі, все. Пишіть свої коментарі, ставте вподобаєчки. Як вам ці Toshiba Bombit? Вроді би, як дивишся, бачиш TDK, але то Bombit. Ось, підписуйтесь, хто ще це не зробив ще. І поширюйте відео своїм друзям, в соцмережах та будь-де. І на цьому все. Слава Україні!